Підкорення вершин Закарпатських гір, життя на природі у наметах та дитинство у найяскравіших його проявах. Закарпатська угорська асоціація скаутів у часи війни стала безпечним осередком для дітей та молоді з угорської громади краю. Тут впродовж тридцяти трьох років безперервно виховують юнаків та дівчат, прививаючи їм любов до Бога, повагу до національних традицій, відповідальне ставлення до природи та чимало інших цінностей. Із моменту повномасштабного вторгнення скаути жодного дня не припиняли свою роботу, будучи опорою для молодого покоління. Керівник Закарпатської угорської асоціації скаутів Павло Попович розповідає, нині угорський скаутський рух об'єднує близько трьох сотень дорослих та дітей у різних населених пунктах краю – Мукачеві, Берегові, Чопі, Ракошині, Дийді, Бене і не тільки. Війна стала викликом для організації, але попри все намагаються підтримувати молодь та наповнювати життя позитивними емоціями.
Коли ми рано встали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тоді зовсім інший світ поступило на, на нашу країну і на весь світ. Ніколи не, не могли думати, що ми рано встаємо і війна йде в країні. Це було не тільки для нашої організації, а для всіх шок. Шок і трагедія, ніхто не знав, що тепер буде. Одні люди вирішили все залишити і, і тікати з країни, другі не знали, що робити і чекали, треті йшли добровільно воювати. І, і коли прийшли від шоку, тоді ті, які залишилися вдома, почали е, передумати наші е, дії. Е, ну, я вчитель, я і в школі працюю, ніхто не знав, що буде, але ми вирішили продовжити те, що ми, ми робимо. Наша, наша мета, наша ціль, наше зобов'язання е, виховувати е, дітей. Вчити, виховувати дітей в тій же дусі, в якому нас виховували. І, і якщо ми е, лише з війною будемо займатися, тоді у думках лише війна буде.
Ми вирішили не займатися е, постійно з війною, а коли у школі учимо дітей або е, в нашій організації виховуємо дітей, тоді стараємося відвикнути від всього, що зв'язано з війною.
У спільноті закарпатських угорських скаутів ніколи не бракує веселощів, самовдосконалення та єдності. Анна Марія вже багато років поспіль активна учасниця скаутського руху. Тут, розповідає, старші підтримують молодших, діляться досвідом та настановами, намагаються стати одне для одного фундаментом, на який можна покластися навіть у найважчі часи.
Ми намагалися зробити якийсь острівок покою, острівок миру, тому молилися за мир і молимось надалі. Але війна, вона стосується кожного, тому хочемо, не хочемо, вона є в нашому житті, на жаль, на превеликий жаль. І все, що ми можемо, це допомагаємо іншим, з посмішкою дивитися в майбутнє і робити все, що в наших силах, щоб, щоб світ, в якому ми є, ставав кращим. Тому це ми передамо далі, і це ми дістали як настанову. Тому продовжуємо, робимо, допомагаємо.
Допомагати не лише одне одному, але й іншим, зокрема тим, кого війна змусила покинути власну домівку – одне із завдань скаутського руху нині. Напад Росії на Україну ще міцніше об'єднав цю спільноту навколо благородної місії.
У скаутів є такий лозунг, що допомагаємо, де можемо, тому ми е, шукали місця, де ми можемо е, бути в допомогу іншим. Е, ми плели сітки е, для, для воїнів. Е, наші скаути, вони допомагали на залізничних коліях, на станціях, там роздавали е, чаї, різні напої, е, їжу, просто моральну підтримку, якщо, якщо на це, якщо це потребувала ситуація. У нас, ну, закарпатські скаути є не тільки на Закарпатті, але є ті, хто вже раніше виїхав, як на навчанні, наприклад. Вони е, там теж шукали, де вони можуть е, допомогти, знаючи і угорську, і українську мову. Е, вони виступали як перекладачами, тому, е, тому так. <laughs>
Незважаючи на війну, скаутський рух продовжує зосереджувати увагу на пропагуванні важливого, зокрема, любові до природи. Діти та дорослі традиційно привертають увагу до потреби збереження екології і цьогоріч власноруч зібрали кілька тонн сміття у Карпатах. Також скаути популяризують серед молоді християнські цінності, тож залюбки доєднуються до заходів, які організовують релігійні організації. Зокрема, у Мукачеві спільно з церквою інтерактивно, театрально та в ігровій формі водночас розповідають про Біблію наймолодшим.
Тут є такий біблійський тиждень, суть якого полягає, що ми більш глибше поринемо в Біблію, ем, не знаю, навчимо дітей трошки більш глибше її розглядати. Ми з ними граємося, проводимо всякі заходи, естафети. Вони це найбільше. Я сьогодні їх всіх питала, їм найкраще це сподобалося. Вони люблять і гратися, вони люблять розповідати, тому що всі діти хочуть, щоб їх любили, щоб їх почули. І це дуже замітно, вони дуже відкриті.
Закарпатська угорська асоціація скаутів – це найстаріша та найактивніша угорська молодіжна просвітницька організація Закарпаття, історія якої сягає ще часів Австро-Угорщини. Патріотизм та збереження угорських народних традицій – основа діяльності організації. Любов до рідного краю та до людей, які у ньому проживають, незалежно від етнічної приналежності – головні цінності, які закарпатські угорські скаути передають з покоління в покоління. І нині намагаються вірити в краще майбутнє, бути вдома і належати до рідної, згуртованої громади.
Україна, так як Закарпаття, не мононаціональна країна, а багатонаціональна, і це одна із його цінностей. І ці, ці цінності нам треба сокотити. І е, коли напали на, на Україну росіяни, тоді е, за країну всі переживали. Е, з любої е, національності. Все-таки ж ми тут живемо, це, це ж наша земля. Не треба залишити е, свої корні. Все-таки діди, прадіди е, е, всіх людей тут, тут жили. І, і ті е, наші сімейні зв'язки е, нам і дали обов'язки. То, що ми дістали від своїх батьків, прадід, батьків і, і, і дідів, як традиції, то нам треба передати своїм дітям, внукам. Це наше завдання. Є такі сім'ї, де ця традиція далі піде автоматично, але є такі сім'ї, де з цим вже не можуть займатися. І ми, як організація, це одна із наших завдань, щоб національні традиції ми передали нашим дітям, щоб вони теж передали. Бо якщо ми будемо тіряти свої, свою історію, культуру, тоді пропаде щось таке цінне, яке вже не можемо вернути. Якщо ці цінності пропадуть, тоді вся країна буде бідніша.